Залежить і від уваги слухачів, і наскільки витримає горло, бо це ж теж ресурс вичерпний. От. Ну, перш за все, я хочу розпочати з того, власне, трошки розповісти про інструменти і, ну, взагалі, яке це явище, і про кобзарство. Ну, а потім вже трошки заграю, от скільки буде натхнення слухати. От. Ну, я представник Київського кобзарського цеху в якості учня, тобто багато маю помилок і багато чому вчиться, і всю інформацію, яку я озвучу, і те, як я гратиму, там співатиму, то сприймайте критично, а не як якийсь там еталон, чи бо такої школи цілісної ще мені є чому навчатися. Ну, перш за все, хочеться розповісти про музичні інструменти трошки. От, здавна було дві традиції, якщо йде мова про музичні інструменти, тобто інструментальні. Перша традиція – це скоромоша, так звана. Коли були ці скоморохи, вони грали на гудках, на гуслах, на різних шумових інструментах. І це така, вони веселі речі грали сороміцькі і різні такі, ну, тобто були проплаченими багато, тобто їх могли замовити як, щоб один їм заплатив чоловік, а вони на іншого от, бруд лили, а потім їм той заплатив і на того, якби така традиція, весела. Те, що ми зараз, може, бачимо цей сучасне сценічне виконавство, де там якій відомій співачці, де більше платять, чи у нас, чи в Москві, то вона вже там. От, можливо, це таке переродження і продовження тої традиції. От, а інша традиція – це епічні співці. Я думаю, багато кому відомо це слово полку Ігоревім, де був Боян, так званий. От, і він виступає в ролі оповідача і супроводжує свою оповідь як речитативну форму. От, говорить, промовляє до нас і супроводжує під гусла. От, криловидні гусла, вони зображені на фресках, ну, теоретично, ми думаємо, найімовірніше це криловидні гусла. От, вони зображені на фресках Софії Київської, тобто гусляри сидять, тримають їх отак, як вони такі півколом, тримають на колінах і грають от обома руками. От, як грали, теоретично, ми думаємо, багато може бути технік і такими боєм, як грають на гітарі, такими акордами, і може перебором, і, ну, очевидно, і так, і так, і так, бо кожен музичний інструмент має багато технік і за час його існування різні прийоми, різний репертуар і різне середовище побутування. Але все ж можемо звести до певних критеріїв і ознак той чи інакший інструмент. Тобто і таку епічну традицію це були Епос — це військові насамперед речі. От, пізніше ми знаємо, це думи за козацьких часів, от, і історичні пісні. А тоді були це билини, пам'ятниці, от, давніше. Власне, їх виконували під оці гусла великі. От, від гусел, ми думаємо, ну, більшість науковців схиляється до тої теорії. Власне, і пішов оцей музичний інструмент. Бачите, в моїх руках народню або старосвітську бандуру. От, як воно, зв'язок з гуслами, чому ми так думаємо? Ну, по-перше, спосіб гри зберігається, струни відкриті, вони не притискаються, як на гітарі чи на скрипці. Ну, це ви побачите, як я гратиму. По-друге, це якби, ну, стрій ми не знаємо, ми не маємо фіксованих нотами або тим більше записів якихось, бо тоді якось це все, от, ну, на жаль, до наших днів не дійшло. От, ці достовірні дані. От, а припущень дуже багато. Тобто це фактично гусла, але додана оця ручка і голівка, от, з басовими струнами. От. Ну, а ще інша теорія, звідки пішла бандура, то, можливо, від кобзи. Тобто кобза, найпростіша кобза — це кобза Мамаївська, те, що козак Мамай сидить на картині, мабуть, всі бачили, це народня ікона так звана. От, тобто 4, 5, 6 струн без приструнків оцих, інструмент кругленький або овальний. Пізніше починають з'являтися приструнки. І, можливо, пізніше, пізніше вже бачимо кобзу Вересая, Остапа Вересая і цикл картин Тараса Шевченка «Сліпий» або «Невольник», наприклад, відома річ, от, яка ця картина знаходиться на 100-гривневій купюрі. То там чітко бачимо кобзу, чому? Бо притискає. От, чоловік, який грає, і незрячий поводир біля нього. Тобто він незрячий, а біля нього поводир. От. І, ну, а в народі як називали там кобза чи бандура, як і зараз багато хто плутає, кажуть більше кобзарі. От, якби, хоча ці поняття розмежовують десь, може, десь намагаються, але це все термінологія, вона пізніша. Чому? Бо якщо спитати того 200 років тому чи 150 років тому, от, носія традиції епічної, незрячого співця, який в нього інструмент, кобза чи бандура, ну, наприклад, так питали Остапа Вересая, то він казав, що кобза — це по-народньому, а бандура — це як він до панів іде грать, то більше начебто шляхетно. Хоча інструмент один і той самий. От. А ми зараз намагаємось, ну, хто займається реконструкцією цих інструментів, Трошки розмежувати. От, і такі формальні ознаки — це кількість струн, спосіб гри, тобто чи притискається, чи не притискається, і стрій. От. А репертуар досить подібний, і кожен інструмент має свої переваги, свої недоліки, але так чи інакше, от українських музичних інструментів дуже багато. І всі перелічити, навіть якісь самозвучні і дитячі інструменти, дуже, дуже, дуже багато. І, ну, на жаль, зараз це все не так яскраво виражено і передалось до наших днів.